Знайшов причину помилки P сімнадцять дев'ятнадцять, P двадцять два шістдесят три. Ось, який йде на датчик актуатор, фішка. Вона он майже відгнила. Видно? Провод оцей ось під жовтим, він геть воно відгнив. Вон, він там тримається на волосині. О. Не фокусується, падла. О, о, бачите як? От і все. Селяві. Да. І мені міняло на цьому СТО на сратому, короче, тут в Німеччині. Е, такі спеці ахує, ахуєнні просто. По-другому їх не назву. Е, як показати, блін. Короче, до холодної частини, до улітки, до турбіни, е, іде е, цей, зараз покажу, може, якщо вийде. Он він під. Он, е, видно, ні? Е, ніхера не видно. О, ось так. Оцей е, е, ящичок такий. Воздухозаборник чи що воно таке, не знаю. Коротше, не воздухозаборник, це точно. От так він біля оцеї. От сюди не покажу зараз. Біля тієї улітки він не прикручений геть. Ці долбойоби мені його просто не прикрутили. Тримай.